Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що дивитесь. Сьогодні в мене в продажу і на огляді знову ж таки ексклюзив. Да, чому ексклюзив? Тому що станом на зараз такого автомобіля в Україні в продажу немає. Це один єдиний. І це не Туарег, який стоїть поруч зі мною, він теж буде продаватись, і відеоогляд буде наступним. А це Шкода Octavia. Шкода Octavia Scout. І ось ця цукерочка. Чистий 2021 рік з оригінальним пробігом 99 тисяч кілометрів. Автомобіль привезений з Німеччини, їздив гарними європейськими дорогами, заправлявся якісним паливом та має повний офіційний сервіс. Жодна деталь не фарбована, гарна комплектація. Автомобіль просто чудовий. Тому, друзі, давайте подивимось на його екстер'єр, побачимо, в якій він комплектації, і будемо приймати <laughs> рішення, чи купувати його, чи ні, якщо ви розглядаєте щось подібне. Полетіли. Ну що, друзі, зустрічайте Skoda Octavia Scout 2021 рік, 99 тисяч оригінального пробігу. Автомобіль щойно приїхав з Німеччини, розмитнений, сертифікований та готовий для першого обліку. Дуже цікавий формат автомобіля, універсал з підвищеною прохідністю. Колись в мене був Subaru Outback 3-літровий бензин, я був просто в захваті, як він їхав і як він міг проїжджати складні ділянки руху. Також потім я мріяв про Audi A6 Allroad. Подобаються мені ці формати. І ось Skoda Octavia A8 Scout. В дуже гарному кольорі, сірому металіку, який виблискує різними відтінками, в залежності від стану доби, чи це ранок, чи це вечір, чи це яскраве сонечко. Це фірмовий колір для цього автомобіля, саме для скауту. Класно виглядає і подобається мені. Чим він відрізняється від звичайної Октавії, це зрозуміло, що повний привід, це збільшений кліренс на 1,5 см, тобто він тут складає 17,5 см. Багато це чи мало, не знаю. Зрозуміло, що це не Кодіак з його там 20 сантиметрами, але, друзі, це і не 14, не 15, як в звичайних автомобілях. Що це дає? Це дає свободу в пересуванні та більше можливостей для подорожей ваших, для хобі, для поїздок в ліс, там, по гриби чи на рибалку. Цей автомобіль з цими завданнями впорається.
Дзеркала ось в такому сріблястому виконанні, в колір накладок на передній і задній бампер. Вони з електроскладанням, затемненням. Двохлітровий турбодизель, відомий, економний, надійний, споживає 6 літрів по місту, 5 по трасі, це перевірено, це 100% так і є. Накладки на арки пластикові, захисні, також на порожки, це теж особливість скауту, вони захищають від подряпин, тому що якщо ви активно їздите по бездоріжжю, ці гілочки, вони не так псують лакофарбове покриття за рахунок того, що тут пластикові ось ці накладки. В комплектації є безключовий доступ, як і на передніх дверях, так і на задніх. Ось ви бачите. Автомобіль після повного детелінгу, після хімчистки, легенького полірування та нанесення захисних покриттів. Виглядає сучасно, в потоці 100% не залишить нікого байдужим. Хром-пакет, накладка на задній бампер, це теж, ви бачите, є особливістю скаута. Виглядає харизматично, виглядає брутально. Оптика задня топова, діодна. Подобається, як вона стилізована, як вона виглядає. Ну, взагалі, повинен вам сказати, що концерн ВАГ робить найкращу оптику, як і по якості, так і по дизайну. Передня оптика Skoda Crystal Light з адаптацією дальнього світла. Працює дуже якісно, швидко. Також в автомобіля є фаркоп електровисувний, якщо вам треба щось тягнути, перевезти, там, лодку якусь невелику або причеп, то ви це зможете зробити. Автомобіль на 18-дюймових ідеальних дисках, там стан просто як новенькі вони. Є невелике зауваження, ось тут є така м'ятинка, коцка на стійці. Також порожик, він трошки відійшов, мабуть, на щось наїхали, треба посадити на подвійний скотч. В принципі, це всі зауваження, які можуть бути по автомобілю, такі дрібні нюанси, але я вам їх показую, щоб ви все це знали і бачили. Переходимо тепер до багажного відділу. Ми бачимо органайзер такий, який пересувається по багажнику, щоб фіксувати речі, вони там не літали. Ось цією кнопочкою фаркоп виїжджає, маємо подвійну підлогу, дуже зручно, тут все ховати. Також ось таке велике місце для додаткових ваших речей.
Ось так все тут організовано. Виконання інтер'єру скаута теж має свої особливості. По-перше, це дизайн сидінь, матеріали, які використовуються. Ми бачимо дерев'яну вставку в торпедо, амбієнт підсвітку багатокольорну. Ось в такому все стані. Дуже приємно виглядає ось ця вставка в торпедо з тканини. Тканина така дуже крута і приємна. Не знаю, з чим її можна порівняти, але фактурна така і дуже якісна. Сидіння в комбінації коричнева алькантара і тканина ThermoFlux. Тобто вона дихає, вона не затримує повітря. Тобто вони дихають і влітку вам буде комфортно. Ззаду взагалі таке враження, що ніхто не їздив, не сидів. Ось такі передні сидіння в такому дизайні спортивному. Все в дуже збереженому стані. Взагалі дизайн Шкоди Octavia 8, я думаю, що в порівнянні з Volkswagen Passat в рестайлі він значно кращий, значно сучасніший. Багато варіацій візуалізацій цифрового кокпіту. Я встановив ось такий RS-дизайн. Подобається мені. Вночі це виглядає все ось таким чином. Амбієнт підсвітки, великий екран мультимедійний, підігрів керма, Lane Assist, система, яка утримує автомобіль в полосі руху, та багато-багато ще додаткових опцій. Не буду всі перелічувати, перераховувати. Ви можете це все прочитати і ознайомитись в оголошенні, друзі. Ось така цукерочка може бути вашою. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, скаут вам сподобався. Мені він подобається, і всі мої автомобілі, які я привожу, чомусь подобаються мені. І жодного разу ще не було, щоб клієнт, який приїхав і купив в мене автомобіль, він залишився незадоволений. В описі цього відео, друзі, я залишу свої контакти, свій телеграм-канал, куди я постійно викладаю оновлення по тих автомобілях, які я привожу, які маю в продажу. Переходьте, підписуйтесь, слідкуйте, також посилання на інстаграм. Я доволі така відкрита людина. Ви будь-які питання по автомобілях, чи просто, якщо хочете проконсультуватись з приводу чогось, з приводу автомобільної тематики, я з радістю вам відповім на всі ваші питання. Тому, друзі, ще раз дякую, що ви зі мною, і на зв'язку.